Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Дача, Кухня, Відпочинок. Дуже дякую всім тим, хто підписався на канал, хто просто заходить подивитися відео, хто коментує, хто ставить подобайки. Ваша підтримка просто неоціненна для каналу. А сьогодні у нас буде невеличке відео. Ми будемо смажити маленькі карасі на мангалі. Для цього ми беремо одноразовий пакет, беремо борошно 3-4 столові ложки. Беремо чорний мелений перець приблизно пів чайної ложки, беремо сіль, одну неповну чайну ложку. Все це додаємо в одноразовий пакет і перемішуємо. Карасі добре очищаємо. І тепер, якщо є ікра в карасях, друзі, почистили карасики і ікру знову поклали в середину карасика. <clears throat> Після чого беремо, розпалюємо багаття, ставимо пательню, розігріваємо і вливаємо на неї соняшникову олію. Даємо олії дуже добре розігрітися. Карасі ми паніруємо в борошні з чорним меленим перцем і сіллю. І викладаємо карасики на розігріту пательню на соняшникову олію. Обсмажуємо з одного і з іншого боку до золотистої шкоринки. Після чого ще раз перевертаємо. І, в принципі, все. Наші карасики будуть готові. Ось ви бачите на своїх екранах. Така смакота виходить. А на природі воно взагалі все набагато-набагато смачніше. На природі, на мангалі навіть інший смак, ніж би ви смажили це десь в квартирі. Ось так. До речі, друзі, якщо знаєте свої якісь цікаві такі рецепти приготування карасиків саме на мангалі, мені буде дуже цікаво, поділіться в коментарях, будь ласка, своїм рецептом, і я, можливо, також зніму на цю тему відео. Наступне відео мене я хотів би зняти про карасів у сметані. Ну, не знаю, наскільки це смачно, але спробую зняти. Ось такі карасики у нас вийшли. Хто б що не казав би, а чим менший карась, тим він солодший, як на мене. Тому, друзі, орієнтуйтесь самі. Все, просмажили і невеличка презентація. Як на мене, ідеальний варіант – це коли ви до карасів додасте якоїсь зелені. Мені дуже подобається свіжа петрушка, та ж зелена цибуля. Це взагалі буде, як на мене, ідеальна комбінація. Дякую, що ви зі мною. Якщо це відео було для вас корисним, поставте подобайку, підпишіться на канал, друзі. І до нових зустрічей. І, до речі, смачного! Ось подивіться, справжні хрумтики.